Друзі, всім величезний привіт в Reserved. Ну де ще може бути такий естетично красивий простір, як в Reserved? Подивіться, як все красиво. І я вже бачу, багато є новинок, ви самі бачите на манекенах. Того, чого не було у моїх відео, зараз будемо дивитися. Блуза на манекені з мереживом. Ви тільки погляньте, яка вона красива, спідничкою шифоновою. І є до цієї спіднички блуза, але повісили саме так, тому що дійсно можна так одягати. Я бачу, дівчатка вже дивляться цю білосніжну блузу. А ось блузи. Блузи такі, як і спідничка, ця ще на манекені, рукавчики буфи. Тканина така, до речі, приємна на дотик. Впевнена, що тут щось є натуральне, можливо, котон є або віскоза, тому що дуже-дуже приємна на дотик. Вигляд виглядало здалеку, я думала, що це шифон, але ні, лімітована колекція. 1299 гривень, ну, бо Limited Collection. Застібається донизу на гузички з оборочками. Подивимося склад. Так, я знаю, багато хто з вас хоче сукні, блузи і спіднички. І це 100% котон, такий легесенький котончик. Ну, так як я і думала, що дуже щось ніжне, натуральне, приємне на дотик, ну, варто тих грошей, тому що тут 100% котон, така блуза. Пробираємося далі і шукаємо спідничку, щоб подивитися, яка ціна. Розуміємо, що це 100% котончик, що вона висіла на манекені і варто подивитися. Ось така спідничка, 1299 гривень. Ну і блузи. Блуза, яка на манекені, теж, напевне, не є дешевою, тому що тут відчувається натуральна тканина, ну і багато мережева. Блуза трішки в вінтажному стилі, щось мені так нагадує бабусину скриню. Зараз вертається такий кантрі стиль, такий більш якби кежуальний, такий красива блуза, нічого не скажеш. Тільки знаєте, що мене тривожить те, що вона на плечах просто на дві зав'язки, якби, ну, а як? Це мені не дуже подобається. Це такий суто, суто літній варіант на жару, щоб десь на відпочинок її взяти, цю блузу, 100% котончик.
1799 гривень, ну дороговато. Ціни покусують. Так вже ціна як в Zara. Ціна як в Zara, як в Манго практично. Ну, Манго теж зараз зашквар повний. Хоча я стою зараз в джинсах, саме з Манго, джинси такі широкі, і заплатила за них купище грошей, але мені дуже зручно і навіть не пожаліла. Так що все відносно дорого-недорого, як подобається річ, наприклад, мені треба, то я купляю. В новиночках шльопанці. Ой, які вони класні. Та преміум колекція, це шкіра. 2199 гривень. Класні шльопанці, варті уваги, теж, думаю, потрібно придивитися, тому що це шкіра. І добрі тим, що тут вони регулюються, оці прялічки, і вони не є надто важкими. Вони не є легесенькими, але вони не є і важкими. Ну, тут я дивлюся, розмір більший, це взагалі 42-й. Якщо взяти мій 37-й, так, 37-й не побачила, але побачила в 36-му розмірі. Класненькі. Треба питати і міряти 37-й розмір. Ціле літо відтопаєш до джинсів, до штанів якихось льняних, і буде супер. Ну, подобається, стільки новиночок знову завезла. Ой, які класні спідниці. Які класні спідниці. Я думала, вони були, но ні. Ось така спідничка, вона донизу розширена, трапецією, з гумкою в поясі. Такі приємні природні кольори. Зеленкуватий, щось таке, якби марсала, бачите. Тут щось таке, ніби як моко. Красива спідниця. Так, я вже до вішачка десь забруднилася. Так що тут буває по-різному. 1799 гривень. Такі професійні моменти, що виходиш, ніби все нове, виходиш з магазину, руки брудні, страшенно. І склад 100% ліоцел. Непогано, ліоцел – це непогана тканина. Покажу вам ще цей колір. Ну, кажу, він якийсь такий, по опису неможливо описати, який це колір, який це відтінок. Він і не теракотовий, і не червоний, і не коричневий. Такий, як у відео. <laughs> А ви самі собі придумайте, який це відтінок. А цей зелений теж дуже красивий. Такий оливковий, хорошої оливочки. 1799 гривень ліоцел. Ну, красиві спіднички. Я все хочу.
Сукня 2299 гривень. Капсула Limited Collection. Limited Collection, тому така ціна. А ціна Дастіш Фантастіш. 2299 гривень. Я розумію, що це поліестер. Що це поліестер. Но з лімітованої колекції речі завжди цінять бренди дорого. Я навіть не буду дивитися на склад, бо я бачу, що це поліестер, якби для чого сенс який. Ну, кому дуже хочеться і треба, той купить. Просто білесенькі футболочки базові, короткі, такі оверсайз, плечі приспущені. Модал, це різновидність віскози, написано Modal Blend. 699 гривень, 73% модал і 27% поліестер. Ще ось такі чорні сукні. Ця сукня висить на манекені. Ви бачили, ще зараз повернусь, коли я заходила в магазин, на манекені є така сукня. Це теж поліестер з мереживом, теж limited, лімітована колекція, тому ціна буде не низькою. Бачите, Limited Collection. І ціна 2399 гривень. Ось така сукня. Вона більш вечірня, коктейльна. І теж не буду я дивитися на склад. Основна частина – це поліестер. Оці штучки, можливо, і котон. От саме мережево, якби котон. Ну, я подивлюся, покажу вам склад. Склад 100% котон і 100% поліестер, і 100% поліестер. Тобто комбінований склад. Ось ця сукня на манекені чорна. Limited Collection. Більше як 2000 гривень. Яка ніжність, 1299 гривень блуза. Вся в мережеві, вся з вишивкою. Ой, вона варта, не знаю, цих грошей, тому що відчувається, що це 100% котон. Класненька блуза. Є в різних кольорах, і до цієї блузи є шорти. Це така сорочка. Так, це 100% котон, і ця блуза варта кожної копійки. Є блакитний колір, білий і рожевий. І до цієї сорочки є шортики з високою посадкою, 100% котон.
1099 гривень. Сподобалися ці шортики. Ну і ця сорочка теж разом в костюмі досить буде недешево виглядати. Друзі, подивіться на ці новиночки, на цю блузу, яка мені вже сподобалася досить здалеку. Класненька, 1099 гривень, рукавчики буфи, вона така вільненька донизу. Тут вона стягується під грудьми в смужку. І це 100% котон. Дуже-дуже класна блуза. Тим паче, що це натуральна тканина, котончик легенький. Ще такий топ. Як він вверху красиво зроблений. Це мережева прошва, бретелечки на зав'язках. Тут поєднали з широкими джинсами, обрізаними широкими. Ціна досить висока, 1499 гривень. Ну, досить висока. Так, підкладка 85 котону і 15 поліестер і 100% котон верх. Красиві сукні, но так заховані, що навіть не роздивишся. Вона довжелезна, ця сукня в рожевому кольорі, рожевий такий насичений, як полуничка, навіть з такою смужкою. Цього року такі кольори переважають теж в Reserved, такі насичені. Сюди зачепила, щоб роздивитися. Цю поруч сукню ви бачили в минулому відео, що поруч бачите в принт і фактурна тканина. Хто не бачив, подивіться на зав'язках. Можливо, це і котончик, але віскоза точно, 1499 гривень. Прекрасний склад, 85 віскози і 15 поліестер. Є в'язані топи, теж є рожевий з червоним, досить схожий по кольору до цієї сукні, що я показувала, і просто базовий білий з чорним. Ну, давайте подивимося. Ось такий топ, досить такої нелегкої в'язки, ну, середньої щільності, я вже якби тактильно відчула, такий трішки навіть важкуватий, добротний. Виріз буде вам на плечі опускатися, не буде вам так закривати виріз. 1099 гривень такий топ.
51% поліаміду і 49% віскози. Ну, непогано. Цікавить ось такий білий з чорним. Це вже база. І не на один рік, і вам не дуже надоїсть, бо цей може проїстися колір, більш такий літній, а це вже більше можна і літом, і ви можете навіть під якийсь жакет одягати зимою, там для якогось ділового стилю. А теж якби можна. Джинси база. Досить легкий джинс, не є важкий. Ой, такий приємний на дотик. Яка ціна? 1499 гривень. Широкі такі, сучасненька, а ця модель з високою посадкою. Ну, сірий колір, хто любить, зараз буду дивитися сині, бо сірий колір, наприклад, я не люблю. Я люблю блакитні, сині, білі, але не сірі. Не знаю. Хоча в мене є джинси рвані, але більш такі темні, сірі до графітового. Отакий колір мені подобається, така ж сама ціна, 1499 гривень. У Манго дорожче я купляла джинси. Но мені сподобалося дуже по якості. Ці теж класні, широкі, треба міряти. І є в світло-блакитному кольорі. Жакет без застібки, літо, 1599 гривень. Рукавчики з такою підкладкою в смужку, щоб носити за воротом, і буде стильненький мати вигляд. Непогана якість. Є в бежевому кольорі, є в білому. В складі 80 віскози і 20 льону. Непоганий склад. Ще є в чорному кольорі і в блакитному. Світло-бежевий колір дуже приємний, такий аж до кремового. В чорному є. І в блакитному, в холодному блакитному з таким сируватим підтоном. Нагадую, що 80% віскози і 20% льону. Яка красива спідниця. Чорна. Тільки одна чомусь висить. <laughs> Більше я не побачила. Тканина як органза верх. Поруч висять, але це вже зовсім інше, ніж ця. Подивіться, яка розкішна, красива спідниця. Я навіть бірочки з ціною не бачу, якщо чесно. Загадкова. Загадкова спідничка. Ну, якщо я побачу десь ще таку спідничку, вона ось тут висіла, то обов'язково вам покажу. А появилися в асортименті кардигани в'язані. Такий бордовий колір до ягідного, приємний, не темний бордовий, а такий аж до марсала, якби. 1099 гривень.
В складі поліестер, віскоза і поліамід. Є трішки віскози. І ще в кольорі масло, такий кремовий, приємний теж. Як вам такий колір? Дуже мені сподобався. Дуже ніжний. Такий кардиганчик на короткий рукавчик, в'язаний. Ще такий куточок естетичний з новиночками. <laughs> Яка краса! Ну тут, можливо, і новинки, і не зовсім новинки ще, що було, але бачу в основному. Сукня привернула увагу. Яка вона красива. Виділені плечі, закінчення плечей. Ой, ця сукня, напевне, всі гроші світу коштує. Яка вона красива. Всі гроші світу. Колір білосніжний. От і ціна, ні, допустима. А ця сукня дешевша, ніж оця з Limited Collection за 2900, що була з поліестеру, а ця 1999 гривень. Яка спинка, яка спинка, яка сукня. Вона подвійна, має підкладочку, тримає форму. Як то кажуть, треба брати. Треба брати. Бачите, як рукавчик зроблений. Так важко шукати бірочки зі складом. На основній не написано, на паперовій. Бачу, багато блогерів просто не говорять склад, тому що, ну, нереально дуже важко. 100% котон, підкладка і 100% котон верх. Повністю котончик. Так, тут костюм, спідниця 1499 гривень з гумкою. Просто призібрана спідниця трапецією, і до цієї спідниці є блуза. Блуза така коротесенька, як кроп-топ. Бачите, ось так. Ну, красива, красива блуза разом зі спідницею. Буде мати стильний вигляд. Сподобалася блуза. 1299 гривень. Такою бочечкою тут все стягується, таким балоном. З підкладкою. Ну, це з котон точно, і підкладка, і верх. Зараз буду дивитися склад. Дійсно, це 100% котон. І верх, і підкладка. Тому ціна не низька, тому що це котончик. Що сукня класна, що дуже класний костюм. Ось такі речі сьогодні були на огляді. А в наступному відео буде ще більше цікавішого. Всім па-па і до зустрічі!
Like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord.